Нумо, хлопчики й дівчатка, ковзани беріть й санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзани – це клас, скільки втіхи є для нас. Зима – це чудова пора року для зимових розваг. Сніжок, морозець, сонечко. Як гарно погратись в сніжки, зліпити снігову бабу, покататись на санчатах, лижах або коньках. Тож слухайте загадки і відгадуйте. Усе літо стояли, зими чекали. Як буде лід, залишать слід. Що це, діти? Це ковзани. В мене друзі незрівнянні, дві пластинки дерев'яні. Хочу, з гірки полечу, чи у ліс на них помчу. Не широкі і гнучкі, друзі звуться, як такі. Що це, дітки? Так, це лижі. На дворі мороз тріщить, баба за вікном стоїть. А як сонце припече, кине віник і втече. Так, дітки, це снігова баба. Послухайте наступну загадку. В мороз зимової пори ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це, дітки? Правильно, це санчата. Ось така чудова пора року зима. Можна грати сніжком, будувати різні замки за допомогою лопатки. А ще сама основна розвага зимою – це Новий рік. Але, граючись на вулиці, будь обережним, не торкайся обірваних дротів. Пам'ятай, обережно бурульки.
Не притуляйся до замерзлих предметів. Катайся на ковзанах безпечно. Не підпалюй піротехнічні вироби. Не торкайся увімкнених гірлянд. Оминай дерева під час спуску на санчатах. Катайся на лижах подалі від машин. І гратися під ялинкою небезпечно. Завдання. Уважно подивись на картинки і знайди відпочинок, який не відноситься до зимових розваг. Подивись на наступну картинку і знайди відпочинок, який не відноситься до зимових розваг. Подивись уважно на картинку. Перед тобою м'яч, лижі, сніголіп, шльопанці, ковзани, шляпа, санчата, сніголіп. Подивись і скажи, будь ласка, які предмети відносяться до зимових розваг. Молодці! Дякую за увагу! До побачення! До наступної зустрічі!